Друзі, НАС.Інфо перші про головне. Поїхали Кислицю не пустили у закриту зустріч, де УМЕРОВ благав не чіпати корупціонерів, говорить депутат Ар'єв. У той же час телеграм-канал «Офісне мишеня» зазначає, що рахунки ЄРМАКА американці вже знайшли офшори, крипта. УМЕРОВ здав усіх в обмін на те, щоб його не чіпати. У Трампа папочка на столі лежить і на ЄРМАКА, і на Зеленського. У той же час телеграм-канал «Закрита зона» пише наступне. ЄРМАКА принесли в жертву, значить, справі кепські, але не Єрмаком єдиним. Тепер соратник Януковича вже раз врятований вже від НАБУ і САП Татаров, а тепер прес-служба Януковича і брат ГРУшника Подоляка, тепер соратниця Медведчука, яка запустила шатли на Крим Верещук, а тепер віце-прем'єр Кулеба, а тепер замішана в брудних справах прем'єрка стюардеса Свириденко. І уряд формував не з Банкової, а з нової коаліції національної єдності. Хороший план дій, тільки цього не буде. Зеленський готовий рятувати себе, звільнивши ЄРМАКА, але не готовий відмовлятися від власної корупційної вертикалі одноосібної влади. Знову буде велике ліжко пересувництво. І так до наступного мародерства скандалу, який неодмінно народить створена Зеленським вертикалі. Зеленський повинен забути про другий термін. Після усього, що сталося і що потім випливе, боротьба за переобрання може стати топтанням на руїнах України. Держава виживає за рахунок допомоги західних партнерів, які вимагають пояснень щодо корупції найближчого президентського оточення. Держава тримається на витримці громадян, які вже закипіли, але не виходить на вулиці лише аби потішити русню та замість припинення тримати корумповану вертикалі і повернутися до розподілу обов'язків гілок влади за Конституцією. Зеленський продовжує грати в міні Наполеона за чужий рахунок. Він відчайдушно чіпляється за одноосібну владу, навіть попри те, що її парламентський фундамент розколовся, монобільшості давно немає по факту голосувань, а може не стати і юридично. Для того, щоб врятувати ситуацію і повернути довіру до України та довіру самих українців, потрібен уряд національної єдності, до якого війдуть не міністри за партійними квотами, а професіонали і взаємоконтроль у такій системі дозволить зберегти від корупційних спокус чи наказів з Банкової. Але для початку Зеленський має усвідомити збереження влади, і другий термін у нього можливий лише за рахунок фальсифікацій і ламання країни через коліно. Яка буде реакція, зрозуміло. дві тисячі четвертий – дві тисячі тринадцятий роки показали наслідки. Час виборів обов'язково прийде, але тоді нам потрібні будуть не пояснення, а демократичний, юридично чистий процес. Бо уся увага в той момент повинна бути на одне – посилення оборони, і вибори мають стати основою такого посилення. Або наступна війна може стати останньою. У той же час Олексій Харган пише наступне: не стоїть завдання добити Зеленського. Якщо змусити його піти виконувачем обов'язків стане Стефанчук, вибори провести неможливо. Оптимальний варіант – впливати на президента, допомагати створення уряду, який матиме довіру і парламенту, і суспільства, та поверне до моделі, до якої президент не керує урядом, а прем'єр-міністр виконує самостійну політичну дію.
Людину як Єрмака, з якими прагненнями до монополізації влади та з такою ж безмежною президентською довірою знайти навряд чи можливо. Тому сама по собі нова командатура глави Офісу президента України вже може бути кроком вперед, але, повторю, питання не стільки в прізвищах, скільки в підходах і самій системі. До речі, коли фонд демократичні ініціативи наприкінці весни дві тисячі двадцять другого року проводив опитування і запитував, кому ми завдячуємо передусім тим, що вдалося відбити наступ росіян на Київ, на першому місці люди позначили українську армію, на другому український народ та загалом на третьому волонтерів і лише на четвертому президента як інституцію. І це базовий принцип. Влада має спиратися на народ, а не на вузьке коло з кількох менеджерів. Не варто бути ідеалістами. Багато залежить від особистих поглядів президента Зеленського, від того, як він бачить себе і свою роль. Ми з вами вже не раз говорили, коли його обрали у дві тисячі дев'ятнадцятому році, він сприймав себе як месію. Потім зіштовхнувся з реальністю, зрозумів, що діяти кавалерійськими каскоками неможливо, і побачив, що популістські обіцянки не вдасться виконати. Але з початком війни, коли він зайняв правильну позицію, коли українська армія здобула перші великі перемоги, тенденція до месіанства лише посилилася. Тепер важливо, як він трактуватиме цей момент, як особисту поразку, як провокацію від Порошенка, Коломойського, американців чи росіян. Це критично важливо. В його заявах ми бачимо правильні заклики до єдності, але водночас переміщення відповідальності на тих, хто викриває проблеми в системі, а не на тих, хто її створює. І тому буде непросто йому переосмислити це, чи він зможе, не знаю. В будь-якому разі система, збудована останніми роками, почала осипатися. Ми бачимо процеси у фракції «Слуга народу». Вони теж розгублені. Це не означає, що в разі спроби перевернути стару модель Зеленський не зможе контролювати свою фракцію. Це можливо, але буде далі важче. І рано чи пізно ця модель зламається. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.